Вітаю вас, дорогенькі, я Олег Скрипка, знаходжусь в Гамбурзі, і в мене за спиною прекрасний клуб, який називається «Індра», в якому колись починали грати Бітлз. От, але зараз мова піде не про Бітлз, а про українську музику, яка несподіваним чином отримала тут супротив якихось таємних сил в Німеччині. От, і починаються скасовуватися наші концерти під такою егідою, що українці – це фашисти, і фашистам не можна співати рідною мовою і співати своїх пісень. От, і ми всі розуміємо, звідки тут ноги ростуть. От, і, на жаль, тут німці якби нібито вони стають на сторону українців, але клуби не дотримуються контрактів, і ми не можемо потрапити в ці клуби. От, а Бітлз колись потрапили <laughs> в гамбурзький клуб і зробили собі кар'єру. Я про що йде мова? Хочу до вас звернутися, дорогенькі, хто купив квіточки, хто ще не купив. Підтримуйте нас, і ми повідомимо, де все ж таки ми будемо в Гамбурзі виступати, тому що ну, така корупція, от так працюють довгі руки Кремля. От, але ми все одно зробимо концерт і слідкуйте за подіями, як будуть розвиватися вони. І ми концерт все одно зробимо. Ми вже тут з гуртом. І слава Україні, героям слава!